Привіт-привіт! Рада, що ви знову зі мною в моїх подорожах Німеччиною. Якщо ще не підписались на канал, саме час це зробити. Обов'язково загляньте в плейлист подорожі Німеччиною, щоб не пропустити попередні серії. А тепер поїхали в нову пригоду. Сьогодні ми в Кобленці. Місто, яке має для мене особливе значення. Воно велике, красиве, але при цьому значно спокійніше, ніж Кельн. Тут легко дихається і щоразу, коли я сюди приїжджаю, хочеться залишитись довше, ніж просто на день чи два. Дістатися до Кобленца з Кельна – це година в дорозі на поїзді, але вона пролітає швидко, особисто якщо милуватися краєвидами за вікном. Отже, план сьогодні такий. Ми починаємо прогулянку від вокзалу і рухаємося до центру. Обов'язково зазирнемо до німецького кута, це місце, де дві річки Рейн і Мозель об'єднуються. Піднімемося на канатній дорозі, щоб побачити місто з висоти. І повірте, це того варте. Обстежимо фортецю Еренбрайтштайн, де історія буквально оживає, а закінчимо день у затишному ресторанчику з місцевими смаколиками, бо яка подорож без смачного фіналу. Тож, влаштовуйтесь зручніше, беріть свій чай чи каву, додайте щось солоденьке і давайте разом досліджувати це чудове місто. Ну що, готові? Поки я вам розповідала про наш план на день, ми вже опинилися на центральній вулиці Кобленца. Тут, як завжди, багато магазинів, затишних кафе і загалом атмосфера дуже жива. Від вокзалу сюди йти приблизно хвилин 15-20. І це досить приємна прогулянка. Моя порада: якщо їдете в незнайоме місто, обов'язково використовуйте Google карти. Це найзручніший спосіб прокласти маршрут і розуміти, в який бік вам йти, особливо коли ви виходите з вокзалу. І ще один must-have для подорожей по Німеччині – це застосунок Deutsche Bahn. Він показує, як і куди їздять поїзди, а також допомагає відстежувати можливі затримки. Тож, якщо плануєте свої подорожі, ці два застосунки точно зроблять ваші мандри легшими і комфортнішими. А ми тим часом рухаємося далі, бо попереду ще стільки всього цікавого. Місто Кобленц – одне з найдавніших міст Німеччини, засноване ще римлянами понад 2000 років тому. Місто розташовано на злитті річок Рейн і Мозель, що надає йому особливого шарму. Далі все покажу. Станом на 2024 рік населення Кобленца становить близько 107 тисяч осіб. А ми вже на центральній площі Кобленца – Мюнцплац. Це історичне серце міста, де колись карбували монети, а тепер оточене затишними кафе та магазинчиками. Площа є популярним місцем серед зустрічей як для місцевих жителів, так і для туристів. Моє спостереження: у багатьох містах Німеччини, включаючи Кобленц, можна побачити українські прапори. Вони майорять на важливих будівлях як символ підтримки України, а також часто прикрашають балкони місцевих жителів. Мені дуже приємно бачити такі прояви солідарності в інших країнах. А ось ми вже на набережній Кобленца. Звідси відкриється чудовий вид на місце злиття двох річок, а також на фортецю, що височіє на пагорбі. Прогулянка набережною – ідеальний спосіб відчути атмосферу міста та насолодитися його красою. А ми вже наближаємось до найцікавішої місцевості. Обов'язково підпишіться на канал і не забудьте поставити вподобайку. Місто пропонує різноманітні варіанти розміщення, не тільки в готелях або хостелах. Якщо ви шукаєте місце для кемпінгу, зверніть увагу на кемпінг-плац Рейн-Мозель. Популярний кемпінг розташований на березі Рейну, що пропонує чудові умови для відпочинку. А ми з вами вже починаємо бачити фортецю та наближаємося до німецького кута. Це місце має велике символічне значення для Німеччини. Саме тут розташований пам'ятник кайзеру Вільгельму І, об'єднувачу Німеччини. Статуя була встановлена в 1897 році, і з тих пір це місце стало важливим символом єдності країни. В німецькому куті зливаються дві великі річки – Рейн і Мозель, утворюючи неймовірно мальовничий пейзаж. Подивіться, як це виглядає. Сподіваюся, що камера передає різні кольори води. Звідси також відкривається вид на фортецю, яка височіє на іншому березі. Але про це розповім трішки згодом. Наступна наша зупинка – канатна дорога Кобленца, відкрита у 2010 році до федеральної садової виставки. Вона з'єднує лівий берег Рейну зі схилами біля фортеці Еренбрайтштайн на правому березі. Довжина маршруту становить 890 метрів, а перепад висоти – 112 метрів. Канатна дорога здатна перевозити до 7600 пасажирів на годину в кожному напрямку, що робить її однією з найпродуктивніших у світі. Під час поїздки ви можете побачити панорамні види на місто, злиття Рейну та Мозеля з висоти, а також подивитися на величну фортецю. Канатна дорога працює зазвичай з квітня по жовтень, тож плануйте свою поїздку відповідно. Квитки можна придбати як на місці, так і онлайн. Я купувала на місці. Рекомендую заздалегідь перевірити розклад та вартість квитків. До речі, для українців є знижки. Обов'язково запитуйте в касі. У 2024 році в жовтні вони ще діяли. А ми вирушаємо.
Підйом триває близько 5-7 хвилин, але за цей час ви отримуєте незабутні враження. Кабіни плавно підіймаються над Рейном, відкриваючи неймовірні панорами на місця злиття річок, фортецю та мальовничі схили. Ну, дуже гарно, панорама просто фантастична. Ми дістались вершини, і перед нами відкривається цілий комплекс вражень. Тут розташована фортеця Еренбрайтштайн, в яку ми з вами далі підемо. Тут можна знайти кафе та ресторани, сади, фортецю оточують красиві сади з мальовничими краєвидами, панорамні майданчики. А ми з вами вирушаємо до фортеці. Фортеця Еренбрайтштайн – це велична споруда, що височіє над Кобленцом на правому березі Рейну. Її історія розпочинається ще в X столітті, коли в цьому місті був зведений замок. А у XVI столітті замок перебудували в потужну фортецю для захисту регіону. Однак у 1799-му французькі війська захопили Кобленц, і в 1801-му фортецю було зруйновано. Після повернення території до Прусії, а це було у 1817-му, у 1828 роках, фортецю відбудували, зробивши її однією з найсильніших оборонних споруд Європи. Але цікаво, що за весь цей час існування пруської фортеці вона жодного разу не була атакована. Сьогодні Еренбрайтштайн є не лише історичною пам'яткою, а й культурним центром. Всередині розташовані музеї, виставкові зали та ресторани. Відвідувачі можуть прогулятися бастіонами, насолодитися панорамними видами на злиття Рейн та Мозель, а також дізнатися більше про історію регіону. А от щодо вартості вхідного квитка на 2024 рік рекомендую перевірити актуальні ціни на офіційному сайті фортеці, оскільки вони можуть змінюватись. А які музеї та експозиції можна знайти всередині фортеці? Музей державної колекції Кобленца. Тут представлені експонати, що розповідають про історію регіону, розвиток технологій та культури.
Музей рейнської історії – експозиції, присвячені історії судноплавства на Рейні, розвитку торгівлі та культурному обміну вздовж річки. А ще тут можна знайти багато виставкових залів сучасного мистецтва. Фортеця регулярно приймає тимчасові виставки сучасних художників, що додає акценту до історичного антуражу. Цікавий факт: фортеця є частиною об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО «Верхня Середньорейнська долина» з 2022 року. І ще один цікавий факт: це вже третій чи четвертий історичний об'єкт, історична пам'ятка, про яку я розповідаю у себе на каналі. Тому обов'язково переходьте в плейлист подорожі Німеччиною та дивіться всі відео. З фортеці відкривається захоплюючий вид на місце злиття Рейну та Мозель, наш відомий німецький кут, але тільки з іншого ракурсу. Відвідування фортеці Еренбрайтштайн – це чудова можливість поєднати знайомство з історією, культурою та насолодитися неперевершеними краєвидами Кобленца. Нам повезло, і ми потрапили на виставку, присвячену робототехніці, яка привернула увагу багатьох відвідувачів і нашу також. Загалом інтерактивні виставки в фортеці часто включають віртуальні тури, мультимедійні презентації, інтерактивні дисплеї. Такі експозиції роблять відвідування фортеці ще цікавішими для різних вікових груп. А ми повертаємось у місто, тож пропоную насолодитися вам видами без слів.
Моя вам порада – обов'язково прокатайтесь на цій канатній дорозі. Ви можете купити білет тільки на неї, піднятися наверх, а пішки спуститися. А можете купити білет одразу з входом до фортеці, як завгодно. Але обов'язково прокатайтесь на цій канатній дорозі, воно того варте. Але на цьому наша подорож не закінчується. Наступна наша зупинка – найстаріша церква Кобленца – Базиліка Святого Кастора, розташована неподалік від канатної дороги. Її будівництво розпочалось в 817 році. Архітектурно базиліка є чудовим прикладом романського стилю. Незважаючи на численні реконструкції, вона зберегла свій автентичний вигляд з 12 століття. Я була б не я, якби не розповіла вам, де можна поїсти в Кобленці. Німеччина мене навчила завжди дивитися відгуки про заклади на Google картах. Це допомагає, бо ціни плюс-мінус однакові, а сервіс та страви можуть сильно відрізнятися. У перший раз, коли ми були в Кобленці, то зайшли до закладу біля вокзалу. Не знаю, як він правильно читається, але залишу назву в описі під відео. У нього рейтинг 4,5, і це досить популярне місце, бо людей там завжди багато. Ми взяли шніцель з картоплею і капучино. Оскільки ми були дуже голодні, все здалося неймовірно смачним. Орієнтуйтесь на бюджет на двох 35-40 євро. Звичайно, якщо ви зайдете в якийсь донер-кебаб, то там можна поїсти і на 15 євро, але то не моя тема.
Німецька кухня проста і ситна, з великими порціями. Проте мені тут більше подобається китайська. Завжди цікаві поєднання смаків і страви, які важко знайти вдома. І от вдруге ми вирішили спробувати саме китайський ресторанчик. Їжа була смачна, рейтинг закладу 4,9 на Google картах, а назву теж залишу в описі під відео. На цій смачній ноті буду з вами прощатися. Отже, сьогодні ми гуляли в центрі міста, побачили німецький кут, відвідали фортецю, смачно поїли і познайомились з Кобленцем ближче. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А щодо мене, то я обов'язково ще сюди повернусь. Дякую, що були зі мною. Розкажіть, як вам Кобленц, що хотіли би побачити ще. До нових зустрічей у наступних відео і не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. Побачимось. Па-па!